І останнє запитання, доктор Далін. Ви впевнені, що периметр, який оточує зону, його достатньо? Якщо трапиться потужний вибух, то ми...
Слухайте, зона у стабільному стані перебуває вже багато років. В іншому випадку ми б не почали тут будівництво найпередовішого інституту в історії людства, якби спочатку не попіклувалися про безпеку. Ну а як керівник НІІ Чорнобильської аномальної зони, то я вважаю, що ті чудеса, які інститут подарує світу, їх з головою вистачить, щоб виправляти потенційні ризики зони.
Наскільки ймовірні ці ризики?
<laughs> Зона демонструє нам новий світ. Хоча так, ми можемо залишитися у старому через боягузтво змін. Але скажіть мені, ви хочете увійти в історію як боягуз? Чи тими, хто набрався сміливості та зробив крок назустріч новому та кращому людству? Постраждалих евакуювали. В нашому регіоні нещодавно відбувся схожий інцидент. І саме тоді місцеві вони втратили свої будівлі та засоби на існування. Ну а наразі місцева влада закликає населення зберігати спокій та запевнює, що ситуація під повним контролем.